Ми зараз будемо ставати на газацію. Що нам для цього потрібно і коли ми стаємо, і що взагалі таке газація?
Ну, газація — це <laughs> заходи, які забезпечують знищення шкідників хлібних запасів, тобто там довгоносики, моль, ну,
Гризуни?
Гризуни теж захвачують це.
Всі попадають під роздачу.
Да, всі попадають. Тобто нам потрібно зупинити завод на 2 тижні.
Ну, будемо старатися швидше.
Ну, це з понеділка вже він буде законсервований. Наше завдання всі якісь <laughs> дірочки, все Щілинки запінити, закрити, щоб не було доступу повітря.
Щілинки.
Тобто, точніше, щоб не було виходу газу. Все.
Газу, так.
Да. Тиждень буде все закрито, потім тиждень ми провітрюємо, і потім вже люди виходять на роботу.
На роботу.
Да.
Мгм.
Як так по правилах.
Да. І саме завдяки цьому Так.
Склад працює, запаси кормів є, все по плану.
Все по плану.
Да.
Завдання в чому постійним клієнтам загрузити їхні склади, наші склади також мають бути підзагружені і готові бути до вигрузки, наприклад, тому що є постійні клієнти, є нові клієнти, і тобто ми завжди повинні бути на зв'язку з усіма. Тобто заготовили продукції, перестрахувалися, зробили трошки з запасом, стаємо на газацію, це дуже важливо, і будемо показувати, як воно там плюс-мінус все відбувається, чому, як, тому що все треба робити по нормам, тому що гризуни, зрозуміло, вони там знищують якийсь там відсоток запасу, це зрозуміло, але першочергово, щоб не допускати цих гризунів і всяких довгоносиків, і вони не потрапляли до вас в корм, ми планово робимо газацію. Тобто ми не чекаємо, поки в нас заведуться довгоносики, чи коли у нас там заведуться гризуни, все робиться чітко, по плану, заготовлюється корм, запаси робляться, все готується.
Да. Склад готової продукції не газуємо. Все, що ми забрали звідти, все буде тут. І вже ось наготовлений корм.
Саме тому у нас хлопці, поки немає газації, зараз швиденько стараються замінити лінію охолодження, бо потім вже не буде доступу. І також чекаємо, поки хлопці встановлять вікна. Тільки встановлюють вікна, зразу стаємо на газацію.